Колеги, вітаю, з вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command Conquer 4 Tiberian Twilight. Тут така цікава історія вийшла, що насправді першу серію я вже записав. Але, як виявилось, перша серія то насправді друга, бо коли я нагадаю, у нас в цій кампанії є вибір, за яку сторону ми хочемо грати. Тобто у нас ось перші дві місії – це повне навчання і третя. Але в кінці третьої, коли ти її проходиш, перед тобою постає вибір, до кого ти хочеш доєднатися – до GDI чи до сторони NOD. І от я вирішив почати ж кампанію за NOD, обравши ось цей трудний вибір, перепройшов це завдання поза відео, обрав сторону Кейна, пройшов місію і зрозумів, що насправді спочатку треба пройти оце завдання, попереднє замовлення. Чогось, обираючи ось після цього трудного вибору сторону NOD, воно не дає пройти спочатку це завдання, яке насправді перше. Бо перше то друге. Ну є перше. Ну ви поняли. Коротше, я там в наступній серії буду з вами вітатися і казати, що ми тільки починаємо проходити кампанію за NOD, я вибачаюсь. Перезаписувати, перемонтовувати я, звісно, не буду, того не сприймайте мої слова всерйоз. Насправді ця серія є першою. От.
ГДИ устраивает праздник по случаю запуска последнего удара СКТ, и Кейн собирается посетить его.
Дивимось.
Пришло время для удара. На окраине города есть 3 гражданских транспорта, которые мы можем использовать, чтобы проникнуть в охраняемую зону. Как только машины будут у нас в руках, мы загрузим на них обелиски света и отправим в центр города по сети тоннелей ГДИ. Мы должны перехватить Кейна до того, как он появится на празднике. Ваше последнее задание — отвлечь внимание, устроив нападение на базу ГДИ. Когда они поймут, что транспорты пропали, будет уже поздно.
Коротше, як я розумію, це пам'ятаєте, перша задача у нас за GDI було довести якихось важливих шишок до місця призначення. Як я розумію. А, до речі, є ролик.
ГДИ устраивает праздник по случаю...
Нема ролика. Блять, іди нахуй. Коротше, я тут поясню. Я так розумію, що це передмова до першої місії, де ми маємо довести наших віпів до точки призначення. Це там Кейн, здається, якийсь генерал GDI, високопосадовець. І от ми зараз граємо, я так розумію, за Гідеона. От, і це така навчальна місія за NOD, судячи з усього.
ГДИ устраивает
Коротше, давайте просто пройдемо, хуй заб'ємо, я вас умоляю. Ви що, реально заглиблені, типу, заглиблені в цей сюжет? Боже збав. Я не знаю, я б, звісно, затестив би оборонний краулер, але не відчуваю, що це буде місія оборонна. Можна, звісно, підтримку потестити, але давайте я почекаю, от це відео має вийти завтра, да?
Развертывание завершено, командор.
Да, завтра.
Вторжение было раем по сравнению с тем хаосом, который мы обрушим на неверных сегодня.
І ви мені скажете якісь стратегії. Ну да, ми за Гідеона. Ви мені скажете якісь прикольні стратегії, і я тоді вже подумаю, за кого мені грати.
Получено новое задание.
Так, стратегія номер 1.
4 інженера, 3 цих мстителя. Я думаю, що поки обійдемось без антиавіації.
Все системы в норме.
Підемо пошкрібаємо.
Продолжаем движение.
Красти 3. Ага, 3 транспорти. Ну, тобто інженерів потрібно навіть більше. Окей. Ми що? Ми спочатку йдемо прокачку тиримо.
Значит, сюда. Осторожно!
До речі, це ми команду зможемо побудувати відразу.
Продолжаем движение.
Зараз ми вкрадемо. Я вже танки відміняти не буду. А яка в мене, до речі, черга? Черга 5 юнітів чи більше? Ну, зараз побачимо. Давайте відразу забінжимо.
В вашем распоряжении. В вашем распоряжении.
Вы слышали?
В вашем распоряжении. Я пригожусь.
Ну, бля, мені здається, так воно не має бути. Ну, блядь.
Нам доступны технологии второго уровня.
Слышу вас хорошо, командир.
Ладно. О, вогнеметний танк. Танк.
Я пригожусь.
Танк, який ніхто не бачить. Аватар я можу будувати. О, то воно що. Ну, треба для цього технології відповідні.
Я пригожусь.
Давайте зараз це 42, це 48 буде. А чого в мене математика не клеїться? Я не розумію, чого в мене за NOD не клеїться математика. За GDI, мені здається, в мене виходило робити ліміт 50.
Скорпион готов.
А тут так не виходить. Тут виходить непарна. Ну, тут у мене. А, там 60, здається, було. За NOD в якийсь момент ліміт був 60, якщо я не помиляюсь.
Орудие заряжено?
Добре.
Скорпион готов. Скорпион на связи.
Скорпіон готов.
Полная боеготовность.
Добре. Якщо готовий Скорпіон, мені насовують кожен раз за російську.
Готов выдвигаться.
Ну, блядь, ну немає на цю єбану гру ще й якогось хуя українізатора.
Недостаточно очков командования.
Ну немає.
Центральное командование.
Блядь, ну покажіть, я шукав, я клянусь, я шукав.
Краулер докладывает. Краулер готов, сэр.
Ну просто якщо в це лайно грати ще й...
Ну же, все идет по плану.
Воно і так нічого не зрозуміло.
Орудие заряжено?
А якщо в це грати ще й, блядь, ну не розуміть фактично, де-факто, блядь, що відбувається, ну це піздець, ну.
Конечно. Полная боеготовность. Жду приказов. Слышу вас хорошо, командир. Орудие заряжено?
Це просто можна сісти і плакати. А що ще відбувається?
Готов выдвигаться.
Ну от їх місце висадки їх краулера.
Жду приказов.
А як мені це
Выдвигаемся.
Первый транспорт захвачен.
захопить? А, це він вже захоплений.
Получено новое задание.
Двигайтесь осторожно.
Ага, і треба його довести.
Если вас заметят, великий план завершится, так и не успев начаться.
Ага. Давайте засейвимось. Добре.
Направьте транспорт в тоннели.
Связи. Орудие заряжено?
Ага, все, ми погуляли. Ого, у нього тут турелі. Чуєте? А нормально, що у нас перше місце
Они заплатят. Докладывает.
Краулер атакован.
і тут такий двіж? Блять, таких тут прям реально дохуя. Не чуєте? А нормальна кількість веж, блять, у нього?
Я тут немного занят. Где же наше прикрытие?
Блять, на мій погляд,
Краулер двигается.
Необходимо больше очков командования.
їх тут too much набудували.
Я теряю терпение.
Я вибачаюсь. Ну, бля, я, кстати, до речі, не знаю, а взагалі чихають летсплеєри?
Здесь же война. Мы прикроем.
Обнаружен вражеский краулер.
Блять, ну я думаю, що чихають. Ну, а як, блядь, вони?
Продолжать атаку. Они думали, что мы беззащитны?
Як вони можуть не чихати, чим коли хочеться?
Обнаружен противник.
Не оглядываться.
Бля, він реально набудував цих турелей на своєму краулеру, блядь, оборонному.
Пора уже заканчивать. Уже в пути. Сделаем это.
Де він гніда?
Спешим.
А, так він тут вообще насрав.
Конечно. Ну же.
А я можу просто на абумчик? Ага, я не зможу на абумчик.
Мы прикроем. Больше они нас не побеспокоят. Продолжаем наступление.
Окей.
Отбросим их в вашем распоряжении.
Бля, ну йому навіть не цікаво, здається.
Орудие на цель. Конечно.
Можливо, тоді не будемо лізти на рожон, а?
Полный назад. Мститель на связи. Да, сэр.
Цю хуйню щас вб'ємо.
Подготовка к атаке.
А, блядь, ну йому якби похуй, но не похуй. Не, ну шо-шо, ми техніку быстро зачищаємо. Все, вже залишилась лише піхота. Давайте їх йобнемо вже.
Обнаружен противник.
Бля, ну теж це ж не чесно, він ж може по факту. А, ще приїхало. Йобнешся, ще приїхали, чуєте ж, мишари, блядь.
Становится опасно. Выдвигаемся.
Блядь, пізда йому.
Спешим.
Блядь, захилюйте, інженери. Блядь, як слабо.
Они сами напросились. Снова в нас попали.
Дуже слабо.
Им долго не протянуть.
Давайте заберемо upgrade point. Блядь, ще одна залупа ця виїхала.
Отходим.
Сука, заїбали.
Мститель докладывает. В вашем распоряжении.
Зато скорпіони прокачані вже.
Огонь! Огонь!
У нього два краулера, да?
Загнали их в угол. Еще один. В путь.
Бля, я їбав, все, поїхали.
Будет сделано. Они заплатят.
Це піздець. У мене місія не знищувати його.
Становится опасно. Все системы прибыл.
Все, поїхали.
Краулер двигается. Готов выдвигаться. Центральное командование.
Це піздець.
Орудие заряжено.
Поїхали.
Мститель на связи.
Все, вагончик все їде, все добре.
Занимаем территорию. Центральное командование. Выдвигаемся.
Єдине, що мені сумно, що аж там знаходиться і інший.
Занимаем территорию.
А в мене питання, а в мене.
Обнаружен противник.
Жду приказов. Лучшие из лучших.
Блять, інженери мої, кіборги, командоси.
Конечно. Мститель докладывает.
Живіть.
Прикончим их. Я им нужен. Хорошо. Как вы там? Они думали, что мы беззащитны? Продолжать атаку.
Краулер атакован.
Та похуй на краулера, блять. Давайте, їбаште, їбаште. Все, позбивали всі турелі. А, мене вже в спину хуярять, чуєте?
Им долго не протянуть.
Сука.
Они боятся, но нападают.
Сука, а там ще й антипіхота, блядь.
Только вперед. Продолжать атаку. Огонь! Огонь!
Блядь, пизда, да, всьому.
Они сами напросились.
Мінус один інжик.
Вы предали меня и предали свой народ.
А, все, вони захуярили машинку.
Ваше имя будут проклинать потомки.
А, вони захуярили машинку. Ага. Єбать, у нас місія перша, блядь. Нормально, блядь?
Мститель на связи.
Недостаточно очков командования.
Так, короче, хуйня вся в тому, що я догадуюсь, що
Конечно. Они об этом
Краулер
мені
пожалеют. Волнуйтесь, мы не дрогнем.
атакован.
здогадуюсь, що мені не треба тут втрачати багато
Они заплатят.
Подразделение
Им долго не
часу.
атаковано.
протянуть. Краулер атакован.
Оце треба їбануть, блядь, а що вже вбило мені?
Мститель прибыл. Загнали их в угол. Они сами напросились.
Мститель докладывает.
Полный ход. Готов выдвигаться. Значит, сюда.
У нас потери.
Блядь, ще щось вбили, сука.
Слышу вас хорошо, командир. Все системы в норме. Сэр. Медлить нельзя.
А що вбили?
Это наше прикрытие.
Противотанкову, здається, вбили ще.
Осторожно.
А що вогнеметний робить?
Прибыл. Мститель докладывает.
Обнаружен противник.
Проти будівель.
На связи. На связи. Значит, сюда.
А цей? Проти важкої броні.
Краулер. Мститель на связи. Под обстрелом. Краулер атакован.
Бля, тут є ще важка броня?
Подразделение атаковано.
Ну да, є.
Краулер атакован.
Им нас не одолеть. В бою, сэр. Я пригожусь. Продолжаем наступление.
Блядь, тепер опять, да, ці вантажівці пизда.
В вашем распоряжении.
Ой ти, сука. Ну це піздець. Сука, сука, яка мука.
Готов выдвигаться.
Необходимо больше очков командования.
Да будет война!
Ну все, давайте тоді поки воюємо.
Краулер атакован.
Мы прикроем.
Поки воюємо. Що не поробиш.
Продолжать атаку. Продолжаем наступление.
Давайте тоді вкачаємо танк.
Отбросим их. Не оглядываться. Мы прикроем.
Все якось дохуя всього потрібно.
Им долго не протянуть. Вперед!
Те мене пиздять, і ці мене пиздять.
Гнев их
Можна ще, конечно, кіберга-команда вкачати.
Обнаружен вражеский краулер.
Еще один.
Обнаружен противник.
Снова в нас попали.
Просто, блядь, це ж вони...
Готов, сэр.
Нахуй вони цей транспорт чіпають?
Вон они.
Від'їбися від нього, і все буде добре.
Готов выдвигаться.
О, слухайте, я вже підбиваю його МСЦ.
Загнали их в угол.
Бля.
Мститель на связи.
Слухайте, а ну-ка. Може, щас його роз'єбу?
Они заплатят. Давим их. Им долго не протянуть.
Бля, я якось його їбу, ні?
В бою, сэр.
Бля, подивіться, так тут трах якийсь
Занимаем позицию для атаки.
Недостаточно очков командования.
відбувається.
Да, сэр.
А ну давайте фокуснемо його.
Подготовка к атаке. Я соберу их души. Это еще не все.
Йому наче похуй. Я щас роз'їбу, почекай. Пам-пам-пам. Тут, правда, танку за це пизда буде, ну не похуй лі. 700, 600,
Им долго не протянуть.
600. Давай, добивай, блядь, нахуй його.
Враг потерял
Становится
Всё.
краулер.
опасно.
Заєбіся, тепер відбудову, відстрілюємось.
Продолжаем наступление.
Ай.
Они думали, что мы беззащитны?
Окей, мінус один танк, це вообще...
Мы прикроем. В бою, сэр.
Це так, це міні-фіт.
Спешим.
Навіть не повноцінний фіт.
Прикончим их. Продолжаем наступление.
А як зрозуміти, що я вкачав танк? Бля, єбать тут.
Полный назад. В вашем распоряжении.
А нормально тут в нього юнітів, блядь.
Орудие на цель. Я на ты. Мы прикроем. Загнали их в угол.
Це піздець, сука, йобана.
Они заплатят.
Обнаружен противник.
Орудие заряжено. Будет сделано.
Гніда, блядь.
Мы прикроем.
Еще один! Как вы там?
Краулер атакован.
А в нього якась шашечка, типа, з'являється.
Выдвигаемся! Оглядываться! Продолжать атаку! В вашем распоряжении! Огонь! Огонь!
Мені головне, щоб цей транспорт не пиздили.
Загнали их в угол! Я-то им что сделал?
Пизда, да, інженеру? Ні, живе.
В бою, сэр! Загнали их в угол!
Тут все же, ага, всього вже шашечка є.
Ну же! Здесь же война!
А де кіборг мій?
Пуль у меня хватает. Им долго не протянуть. Их боль, как песня.
Кіборг команда, а ну йди, качайся.
В бою, сэр! Все, он следующий!
Все, рожки в нього з'явились.
Краулер атакован! Им долго не протянуть! В бою, сэр!
Давай ти вкачайся, раз тебе вже другий рівень.
Спешим!
О, все, це вже легенда.
Медлить нельзя! Конечно!
Ух, блядь! Відбилися, наче. Окей.
Полная боеготовность. Жду приказов.
Окей, наче.
Я им нужен. Мститель прибыл.
Обнаружен противник. Обнаружен
Жду приказов.
Все.
вражеский краулер.
Еще один!
Точно, точно відбились. Тепер точно відбились. Та відхилюємось. Вже трошечки прокачались, слава Богу.
Ну же, в путь!
Поїхали.
Краулер!
Першу вантажівку вести таки. Ладно, цей сейф поки краще йде.
Что готов, сэр? Мститель на связи. Меня хватит.
Краулер атакован.
Выдвигаемся! Жду приказов. Они думали, что мы
Готов выдвигаться.
Це новий?
беззащитны?
Це вже новий? Це ще...
Готов, сэр.
Чи це інший?
Краулер! Не волнуйтесь, мы не дрогнем. Все, он следующий.
Блядь, дуже важливе питання, чи це новий, чи це інший.
Вы слышали? Орудие на цель.
Бо якщо це новий, це пізда. Якщо це вже той, який я захуярив, вони його відновили. Це тоді вообще пізда. Слухайте, насправді у нас, бля, звідки ця піхота?
Обнаружен противник.
Бля, це походу той самий реально.
Краулер атакован.
Це походу реально той самий. Піздець, подивіться на це м'ясо.
Они сами напросились. Как вы там? Я пригожусь.
Блять, повисирав своїх юнітів. Блять, добийте вже.
Враг потерял краулер.
Загнали их в угол.
Краулер атакован.
В вашем распоряжении.
Необходимо больше очков командования.
В бою, сэр! Да придет боль!
Піздець.
Под обстрелом!
Ти стріляєш по комусь?
Конечно! Выдвигаемся!
Кулак.
Не волнуйтесь, мы не дрогнем! Спешим!
Давай ти вкачаєшся, ще один танк.
Отходим! Путь! Ну же! Выдвигаемся!
Шашечку тобі на.
Хватит болтать!
Так, а що мені не вистачає?
Продолжать атаку! Орудия заряжены! Загнали их в угол!
Інженера мені не вистачає четвертого, добре.
Мститель докладывает.
Так, тебе прокачуємо.
Медлить нельзя!
Коротше, в кінцевому випадку ніхуя в мене тепер не прокачано.
Под обстрелом! Путь! Я пригожусь.
Будет сделано.
Ну добре, поїхали.
Что вам нужно, командир? Что интересного? Все идет по плану. Осторожно! Мститель на связи.
Обнаружен противник.
Медлить нельзя.
Готов выдвигаться.
У мене 5 інженерів, ні, 4.
Обнаружен вражеский краулер.
Что вам нужно, командир?
Бля, він реально відбудовується і туди їде постійно.
На связи.
Бля, пішов він в пізду.
Орудия заряжены? Конечно. Выдвигаемся. Они думали, что мы беззащитны?
Ну добре, що тут немає цих залуп. Він же їде мене в жопу гасіть, блядь.
Подразделение атаковано.
Готов выдвигаться.
Краулер
Він же
Они об этом пожалеют.
атакован.
їде гасіть мене в жопу.
В бою, сэр. Занимаем позицию атаки.
Їбаште оце.
Готов ко всему. Краулер атакован.
Отлично, командор.
Є.
Первый транспорт вошел в тоннели.
Тут тепер дефаємось.
Краулер атакован.
Від цієї хуйні.
Загнали их в угол.
Ух, блядь.
Им долго не протянуть.
Єбануться, тут ще й авіація, в мене нема нічого проти авіації. Бля, подивіться, вони як пруть.
За день управимся.
Ні, це що то вообще якась броукен місія.
Обнаружен
Загнали их в угол.
Пішли вони нахуй з такою
противник.
С меня хватит.
складністю, блядь.
Краулер атакован.
Им не жить.
У мене та місія була легша, блядь.
За день управимся. Там все нормально?
Давайте прокачаємо цього мужика.
Хорошо. Уже в пути. Хорошо. Не оглядываться. Ну же, прикончим их.
Бля, можливо, є сенс взагалі інженерів прокачувати, я вже думаю.
Здесь же война. Вы слышали? Продолжаем наступление. Конечно. Орудие на цель. Им нас не одолеть. Под обстрелом.
Давай, пиздуй сюди, краулер. Будеш теж відбиватися від ворожих атак.
Они думали, что мы беззащитны?
У мене тільки оцей транспорт тепер засмучує, бо його вести треба через усю мапу.
Подразделение атаковано.
Продолжать атаку.
Так а що, мені вже все, да?
Организую их.
Тільки інженерів залишилось качати.
Я могу и подраться немного. Вас понял.
Ну давайте.
Вроде безопасно.
Бам. Легенда інженерії, блядь, з'явилась у мене.
Краулер атакован! Становится опасно.
Будемо тепер...
Мститель прибыл.
Ай, пиздив.
Лучший из лучших.
Будемо тепер цих підкачувати.
Орудие заряжено? Слышу вас хорошо, командир.
Поїхали. Поїхали, тоді цей довеземо.
Жду приказов. Центральное командование.
Тут що у нас? О, артилерія.
Полная боеготовность.
Артилерія.
Мститель прибыл.
Артилерія. Короче, поняли.
Все системы на связи.
Артерія, блядь.
Все идет по плану. Мститель докладывает.
Так, ми під'їжджаємо.
Ну же! Спешим. Полная боеготовность.
Так.
Мститель на связи.
Сейвимось відразу. Відразу сейвимось. Бля, яка, конечно, залупа все рівно.
Обнаружен противник.
А можна я просто відправлю?
Второй транспорт захвачен.
Ну же! Все идет по плану.
Поїхали.
Готов выдвигаться.
Я не знаю, чи треба мені ця артилерія.
Медлить нельзя.
Давайте я захоплю поки краулера.
На связи. Жду приказов.
Поїхали.
Мститель докладывает.
Сподіваюсь, що тут нікого не буде.
Готов, сэр.
Ага.
Путь.
Ага. Ну воно наче мене проігнорувало, слава Богу.
Мститель прибыл. Мститель докладывает.
Постройка захвачена.
То артилерію ми захопили. Ти
Орудие.
Второй транспорт вошел в тоннель.
їдь сюди. Є. Добре. Артилерію тут собі взяли.
Обнаружен противник.
Спешим.
На всякий випадок. Чудово. Ну що, one to go. Мені дав. Почекайте, оце ж, здається, десь там починалася перша місія, чи ні?
Мститель докладывает.
Ні, я, напевно, вже вигадую, забийте.
Краулер. Жду приказов.
Поїхали за останнім транспортом.
Все идет по плану. Заряжены?
Сподіваюся, що на цьому ми і закінчимо, бо якась місія, бля, уже пиздують. Ну це титани.
Вони наче якраз ми їх контримо.
Мститель прибыл.
Мстителів.
Краулер готов выдвигаться. Выдвигаемся. Вы слышали? На связи. Будет сделано. Путь.
Ніхуя собі.
Выдвигаемся. Готов убивать. Что такое? Сейчас посмотрим.
Блять, а тут вообще непогані рофли.
Скорпион на связи. Кто следующий?
Тут насрано так добре.
Покажите цель. Уже в пути. Хорошо. Мститель на связи. Конечно. Да, сэр.
Краулер атакован.
Подготовка к атаке.
Так там мамонт можна спиздить ще.
Загнали их в угол. Меня кто-нибудь спасет?
А ну давайте спиздимо.
Вас понял.
Тут остов його.
Продолжаем наступление.
Мамонт вернулся.
Остов, остов, я не знаю.
Полная боеготовность.
Сэр, Мамонт в пути.
А ну йди, прокачаємо щас тебе.
Мы прикроем.
О, якого хуя воно пропало,
Что дальше? Будьте начеку.
Обнаружен
блядь?
Жду приказов.
противник.
Еще секундочку.
Мамонт на связи.
Іди сюди.
Можно мне пушку побольше?
Так, тебе легендарним зробили
Конечно.
Мамонт готов.
інженером.
Продвигаюсь.
Це є.
Ясно. Мамонт на связи.
Давай, висри ще один. О.
Снова в нас попали.
Вам что-то нужно, командующий?
Не оглядываться.
О.
Предоставьте это мне.
Оце вже добре. Так, все, в
Что дальше?
Все под контролем.
мене ще один інженер, здається, тільки не прокачаний.
Вроде безопасно. Хорошо. Вроде безопасно.
А чо ти застряг, блядь?
Вас понял. Лучший из лучших. Вроде безопасно.
Обнаружен противник.
Давай, раз, два.
Ладно.
Це є.
Покажем им.
Больше они нас не побеспокоят.
Чудово.
Нет, эту броню им не пробить. Продолжаем обстрел. Мы их уничтожим.
А так, а мені пизда, все, якщо мене ця хуйня щас помітила.
Готов, сэр. Занимаем территорию.
А, скорпіони вміють по авіації бахать. О. А в мене ще хтось вміє.
Краулер атакован. Подразделение атаковано.
Нормально.
По-моему, они нас заметили.
А, так все нормально, ми їх зараз позбиваємо, нахуй.
Что? Еще?
Пім. Раз, два. Ще щас хтось бахне.
Мы их уничтожим.
А команда Снода не вміє, да, по авіації? А, вміє він просто АФК.
Отлично!
Добре.
Так держать!
Все, добре.
Продвигаюсь.
Поїхали далі.
Краулер.
Я вас благаю, блядь.
Сэр? Что дальше?
Все идет по плану.
Бо ми так 200 років будемо
Слышу вас
Ясно.
проходити.
хорошо, командир.
Сейчас проверим.
Давайте це захопили.
Будьте начеку, им нас не достать.
Все идет по плану. На связи.
Давайте засейвимось відразу. Ми вже і мамонта собі спиздили.
Точность повышена. Нам доступно
Це
Сэр,
увеличение дальности.
апгрейд
Генератор
слаженное орудие
швидкості.
невидимости
Та.
готово.
подключен. Командир.
Це що треба.
Мамонт в пути.
Все под контролем.
Це захоплюємо.
Конечно.
Є.
Хорошо. Доступен
Пам.
Сэр, вам что-то нужно, командующий?
огненный след. Полная боеготовность.
В чем проблема?
Давайте, блядь, підійдіть до цієї вантажівки.
Обнаружен противник.
Сейчас проверим. Выдвигаюсь.
Захвачен последний транспорт.
Что, мы беззащитны?
Задание выполнено.
Сэр, вам что-то
Хорошо. Центральное командование.
Все, поїхали.
нужно, командующий? В чем проблема?
Блять, мені вже здається, що в мене вже інженери
Они нас проверяют.
Что вам нужно, командир?
насипають потроху.
Мамонт готов.
Да, походу, да.
На связи.
Так, їдемо
Полный ход.
Мамонт на связи.
до артилерії.
Все идет по плану.
Потроху.
В чем проблема?
У мене армія вже на максимум прокачана. О!
Что интересного?
Піте.
Подожду здесь. Что чиним?
Ні, ти лети.
Лучшие из лучших.
Обнаружен противник.
Ну, пойдем.
А ну давай.
Хорошо.
Подразделение атаковано.
А, інженери, на жаль, не
Им нас не достать.
Центральное командование.
прокачуються. Ой, блядь, дивіться, їдуть, їдуть, їдуть.
Полная боеготовность.
Вам что-то нужно, командующий?
Краулер.
Блядь, оце те, що ця вантажівка їде остання.
На связи. Краулер. Хорошо. Продолжаем движение.
Блядь, це дуже хуйово, все, так норм.
Готов ко всему.
Гусеницы смазаны, орудия готовы.
Краулер атакован.
Продвигаюсь.
Все, нехай краулер, блядь, похуй на краулер, вообще похуй.
Что дальше?
Головне, щоб ця машинка була жива.
Где же наше прикрытие?
Краулер там і так впорається.
Мамонт на связи. Ясно.
Они сами напросились.
Їдь, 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 блядь.
Вам что-то нужно, командующий?
Они думали, что мы беззащитны?
Їдь, блядина, сука, тварь, падла.
Краулер атакован!
Им нас не достать.
Давайте, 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 блядь, всі разом.
Мамонт в пути.
Як одна команда.
Будьте начеку.
Ну все, наче.
Больше они нас не побеспокоят.
Продолжаем обстрел.
Подразделение атаковано.
От тут нікого нема. Все добре.
Это мы потерпим.
Они думали, что мы беззащитны?
Їбашимо їх.
Третий транспорт вошел в тоннель.
Чудово. Третій транспорт увійшов до тоннелю.
Да, они на месте. Теперь еретик и осквернитель нашей веры заплатит за все.
Угу. Угу.
Транспорт направляется в столицу.
Угу.
Скоро с Кейном будет покончено. Он будет уничтожен собственным творением, обелиском света. Остался последний шаг.
Який обеліск світла?
Нужно замести следы. Уничтожьте все оставшиеся краулеры GDI, пока они не передали информацию своему штабу.
Ну я це робив тільки занадто рано.
Обнаружен противник.
Бля, мене зараз не
Вам что-то нужно, командующий?
Краулер атакован.
роз'єбуть, що тут з двох сторін, чи нормально? Та ні, з такими прокачаними інженерами, ну вони наче реально краще хілять.
Пуль у меня хватает.
Хоча, або не краще.
По-моему, они нас заметили.
А де мамонт?
Подразделение атаковано.
А мамонт тут стоїть. Він просто в військах цих трошки застакався.
Они атакуют.
Так у мене краулер їбаше в соло.
Как скажете.
Мені здається, що краулер може преподавати, блядь, моїм юнітам, як треба воювати. Вже розкидана цих, блядь, прокачок.
Уже чиню.
Інженер не може, да?
Вас понял.
Ну да, він їх тупо хаває.
Ладно. Да, знакомая штука.
Огонь!
Краулер атакован!
Ну давайте вже дочистимо це все.
Отвлекаем огонь на себя.
Блядь, тут хто вмер чи не вмер.
С удовольствием.
Они думали, что мы беззащитны?
Мы возьмем огонь на себя.
С оружием я на ты.
Ви давайте
Краулер атакован!
Продолжаем обстрел.
ремонтуйте поки. Все, знищуємо МСЦ. Бам нахуй. Залпик. Бам нахуй. Якісь скорпіони слабкі, мені здається. Хоча, коли вони по будівлі їбошуть. Не знаю, не знаю. Та ні, в принципі, все нормально.
Враг потерял краулер.
Є. Це -1.
Они нас проверяют.
Далі тільки легше має бути по логіці.
Обнаружен противник.
Что дальше?
У нього просто, бачите, о, мамонт.
По-моему, они нас заметили.
Они заплатят.
Отлично! Так держать!
Мамонт, це цікаво. Куди вони їдуть? Це не чіпайте їх тоді.
Краулер атакован! Нужно все
Я ж
Почти не осталось.
продумать.
сподіваюся, що у них ліміт існує, як і у всіх. То вони його тільки витратять. Все, з цього краулера ми все добили.
Это мы потерпим.
Я навіть не знаю, чи треба його захоплювати насправді. Чи треба мені ще один мамонт.
Центральное командование.
А, він підповзає до мене, чуєте? А,
Значит, сюда.
Обнаружен вражеский краулер.
Что-то нужно, командующий?
почекайте, там ще один вже є,
Мамонт готов.
Обнаружен
Это
там вже є
противник.
привлечет их внимание.
третій.
Они думали, что мы беззащитны?
По-моему, они нас заметили.
Они заплатят.
Я не поняв, я маю ще, типа, швидше їх знищувати, чи що?
Мы возьмем огонь на себя.
Краулер атакован.
Покажем им.
Загнали их в угол. Отлично.
Они атакуют.
Я щось нічого не зрозумів. Ну да, він там пруть ще війська з того краулеру.
Подразделение атаковано.
Да будет война! Вот так-то.
Блять, а все норм. А ну давайте суньтесь. А все норм з балансом, блять.
Их почти не осталось. Когда же они поймут?
Можно мне пушку побольше?
Ви хільте, ви хільте, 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 хільте.
Кто-то в беде?
Они нас проверяют. Не
Враг потерял краулер.
Так, добре.
боятся схватки.
То ще, да, якийсь треба? Ахуєть. Ну давайте зараз розбираємось з тим, що нас хуяре.
Краулер атакован.
Так, цей мамонт ми роз'їбали. Тобто у нього три краулера, да? Бля, вообще місія ніхуя не легка, як для першої. Ну, якщо це реально перша, а це реально перша.
В чем проблема?
Могла бути би і легшою.
Уберем их с дороги.
Они об этом пожалеют.
Будет
Все
Тут ще далі
исполнено.
идет по плану.
турелі, блядь. Поїхали.
Больше они нас не побеспокоят.
Я ж сподіваюся, що зараз не заспавниться мені на їбліще, блядь, як вони це
Что дальше?
Краулер.
люблять робити.
Мамонт готов.
Полная
Гусеницы
Бо я вже заїбався
боеготовность.
смазаны, орудия готовы.
на цьому опікатися.
Центральное командование. Все
Що я йду
Обнаружен
системы в
на чілі,
противник.
норме.
і мене починає хуярить просто
В чем проблема?
Слышу вас хорошо, командир.
техніка. Ой, техніка, блядь.
Значит, сюда.
Ну, з космосу летить краулер
Все системы в норме.
Они обратили на нас внимание.
ворожий. Давайте його зафокусимо просто.
Они сами напросились. Что-нибудь видите?
Краулер атакован.
Йому наче і не цікаво, що ми його хуяримо, того все нормально.
Мы возьмем огонь на себя.
Пуль у меня хватает. Где же наше прикрытие?
Давайте, інженери, хільте. Все, має бути пизда йому. Бредятина. Наступне, якщо що, я вам спойлер дам, в наступній місії немає ні слова про цю місію.
Враг потерял краулер. Задание выполнено.
А, так він респавниться вообще без КД, якщо що. Ладно. Бредятина, єбана, яку хуєту я граю. Піздець, башка кипить і плавиться. Да.
Зате я відкрив технологію, щоб юніти могли респавнитися. Уї! Добре, друзі, я вам хочу подякувати за перегляд. За те, що ви пишете коментарі, продовжуйте. У вас чудово це виходить, мене це дуже підтримує, мій якби запас енергійний, це все знімати для вас. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.